Ось так проходить підготовка до наступного етапу всеукраїнських змагань у дивізіоні «Еліта». Протягом року в різних куточках України відбулись відбіркові етапи. В кого найкращий рейтинг, потрапили сюди. Цього року у змаганнях беруть участь чотири івано-франківські спортсмени. За словами тренера Андріана Петрущака, тренування проходять щодня. У підготовці більше акцентують на фізичних якостях бійців, адже у дивізіоні «Еліта» немає простих суперників.
Дивізіон еліта, значить, чому це вже рахується професійний дивізіон. Там, значить, виступають спортсмени, професіонали професійного рівня, це не аматорські змагання. В принципі, спортсмени нижче майстра спорту, там, по-моєму, декілька спортсменів, а все, майстер спорту, майстер спорту міжнародного класу, також заслужений майстер спорту України.
Павло Сабадаш свій наступний бій проведе другого лютого. За п'ять років, що займається силовими видами єдиноборств, здобув чимало нагород. Каже, що поєднувати кар'єру бійця та буденне життя важко, але його це не зупиняє, адже має мету – потрапити до американського турніру змішаних видів єдиноборств.
Почав займатися зовсім випадково. Отут є мій одноклубник, ну, наш чемпіон клубу Тарас Сапа, поселився з ним ще колись в ліцеї в одній кімнаті. От мені сподобалось, він їздив по цілій Україні, подорожував по змаганнях, і мені захотілося також, записався сюди. В дивізіоні еліта виступає протягом двох років, ну і кожен рік ти назбируєш рейтинг. Зараз е, я другий номер у рейтингу в Україні.
Андрій Савка у турнірі пройшов два етапи. В одному з боїв переміг технічним нокаутом. Виходячи на ринг, почуває себе впевнено, тренується щодня по дві години. Наголошує, що у такому виді спорту важливий кожен етап підготовки.
Е, Перемога здобувається як в залі, так і поза нею, тому що психологічний настрой теж потрібен, не тільки фізична підготовка. Бо якщо ти не настроїшся морально, то вся фізична підготовка, яка здобулася в залі, вона піде в ніщо.
Наступні етапи турніру пройдуть другого та шістнадцятого лютого, а гранд-фінал запланований на дев'яте березня.